Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити з такого ось робочого стола отакий робочий стол. Для початку нам потрібно такі ось дві програми. Це TranslucentTB і Wallpapers. TranslucentTB, заходимо в неї. Ось вона у нас. Вона появиться зразу що тут. Ви її встановлюєте просто через Microsoft Store. Заходите, то есть пишете тут TranslucentTB, ви скачете її, і вона вам буде вибивати там саме перше. Так? Далі. Ми заходимо в цю стрілочку, як тільки ми її відкриємо, вона у нас з'явиться тут. Робочий стіл. У вас по умолчанню буде ось отак. Ми заходимо. Робочий стіл. Робочий стіл. І нажимаємо чисто. Все, у нас тепер прозрачний робочий стіл, то есть геть не зачіпається. Значки, щоб були посередині, ми заходимо сюди, заходимо сюди, налаштування. І переходимо в персоналізацію. Листаємо до панелі завдань. Листаємо до сюди. І отут у вас буде ось отак. Ви видирається по центру. Тобто персоналізація, панель завдань. Листаєте налаштування панелі завдань і ставите тут по центру. Після того ви скачете цю програму. Ссылка на неї буде, ну, взагалі це платна програма. Але ніхто вам не заважає піратить. Піратство, я вам не можу кинути ссылку, бо YouTube швидко мене заблокує. Того цю програму качайте можете з Google, ну, з Steam вона платна, якщо що. Заходите в неї, вас перекидає сюди. Ну, там треба її встановити ще, вибираєте мову і встановлюєте. Після того, як ви її встановили, ви заходите. По умолчанню у вас буде тільки оце ось. І я, наверное, ссылочку краще оставлю в описании, там сразу з обоями буде. Ви заходите, встановлюєте її, і то есть, по умолчанню у вас не буде геть нічого. Тобто, ну, отак. Да? Все, у вас буде так. Ви заходите, вибираєте любу, яку вам подобається, у вас буде оця, оця і, по-моєму, оце. Вибирайте, яку вам подобається, в моєму случае це оця, либо же так само можна і ось оцю. Везде анімації є, то есть, а можете і поставити і свою. То есть, если ви хочете вибрати свою, куди ви його портируєте, щоб ставити свою шпалеру, повторюсь. Заходимо туди, куди ви його портували, новий том в моєму случае. І заходимо в папку з шпалерами, то есть, куди ви її в корневу папку ці шпалери. І все. Ми заходимо дальше. Projects. My Projects. І ось, це вже всі мої шпалери. Сюди ви просто вставляєте в папку з архіва, який ви скачаєте. Вставляєте сюди папку, то есть в будь-якому архіві, який ми зайду, то есть тут все для анімацій. Як ви бачите, отак можна зробити нормальний собі робочий стіл. Далі, щоб не відображали значки корзина там або мій комп'ютер, нажимаю правою кнопкою миші.
Правою кнопкою миші вигляд і відображати значки піктограм. Отак. Всім пока.